Панство, відео спеціально для хейтерів. Я кожного дня сижу, читаю коментарі. Зараз почав активну діяльність над тим, щоб інтегрувати десь свою персону, яка б пропагувала про українське бджільництво на інших або YouTube каналах, або телебаченні. Да, панове, вам не почулося це все діло. Но, тим не менше, я починаю активно над цим всім працювати, і десь туди пішов, десь туди пішов, десь там співпраця, десь там колаборація. І от на одному із каналів там під подкастом написали от таку дурацьку фразу, я б сказав гіпердурацьку, це просто рівень людей. Пише, а що ти запрошуєш типу, цього шарлатана на підкаст? А той чоловік добре якби розуміє, хто я такий. Каже, чого ж він шарлатан? А я там пояснював те, що ну, впродовж всього підкасту пояснював, що от є ферменти, є там феромони, і завдяки ферментами бджоли насичають мед, і він там певні властивості набуває, а от феромони матка виділяє для того, щоб приваблювати, верніше, ну, само собою, приваблювати трутнів і щоб об'єднувати сім'ю навколо себе. І він там каже, яка взагалі різниця? Що фермент, що феромон – це одне й те саме, а Назар шарлатан. А я такий читаю, і я просто розумію, наскільки це низького рівня розвитку взагалі людина. Коротше, хочеться таким людям побажати, панове, ви перед тим, як вступати в дискусію, чи зі мною, чи взагалі будь-з ким, як мінімум освойте хоч якісь базові ази біології бджіл, бджільництва. І тоді ви зможете конкурувати. Я так само помиляюсь, я так само відео можу десь оговоритися, можу щось не так сказати, можу щось чимось спутати, це нормально. Ну, всі ми живі люди, ви так точно так само робите. Але коли ви мені кажете, що, знову ж таки, повертаючись до того, що бджола – це теплокровна істота, це мене взагалі вбиває, що ферменти і феромони – це одне й те саме. Так от, хочеться зачепити цю тему ферментів і феромонів. Коротко поясню, що таке фермент. Фермент – це те, що організм, зараз не прив'язуємося до бджіл, ну, ясне діло, що організм виділяє, або в організмі є залози, які секретують певні ферменти. Да, це можуть бути самі різні органи. І вони на внутрішньо працюють, тобто ферменти – це речовина внутрішньої секреції. І ще такий важливий момент, ферменти – це є, їхня основа – це білки. От такий момент. Ферменти також можуть бути від РНК. Що таке РНК? Це рибонуклеїнова кислота. І так далі. Тобто йде секретація різними нашими органами спеціальних речовин, які ми називаємо ферменти, і ці ферменти щось роблять. Наприклад, вони розщепляють глюкозу, точніше фруктозу на глюкозу і фруктозу. Наприклад, ферменти також можуть діяти як підсилювач якихось або каталізатор якихось різних реакцій в організмі. Це все йде всередині організму. А що ж таке феромон? Феромон – це, як правило, зовнішня секреція. Тобто, що таке феромон? Феромон – кохання, кажуть. Кажуть, феромони там, приваблення, феромони різних людей, феромони щастя. Да що то таке ті феромони? Отой феромон, якщо ми говоримо про бджільництво, виділяє матка для того, щоб запах був відповідний. Тому що бджоли внутрішньосистемно в вулику знають один одного по запаху. Ви бачили, собака завжди всіх обнюхує? Вона от вловлює ті нотки, вловлює ті феромони, розумієте? Ну, це просте, це не наукове пояснення, це просте, щоб ви розуміли. Ферменти зовнішньо секретуються, точніше, ферменти внутрішньо секретуються, феромони зовнішньо секретуються. Ви повинні це розуміти. Що таке секретація? Це виділення. І так далі. Це базові загальні речі, які ви повинні розуміти для того, щоб писати такі коментарі, як там було написано. І це просто любі хейтери. Ви мене надихаєте на цю всю роботу, щоб я вам щось пояснював. Я не думав, що наскільки люди олені, що цього не розуміють, що таке феромон і фермент, що це для них одне і те саме. Ну, ладно, але ж не всі такі люди, це нормально. Ну і дуже так часто зустрічається, що хейтять люди стосовно того, що їм не подобається моя манера поведінки, їм не подобається, як я роблю, те все, що я роблю. Їм не подобається, що я піднімаю якісь різкі теми. Їм не подобається, що я говорю про ті речі, які є неминучі, але вони ще цього не розуміють. І так далі. Яке ще було питання, яке прямо конкретно, от, такий коментар, що прям забувся, коротше. Ну, значить, воно не є не сильно важливо. Ну, ферменти, феромони — це саме більше, що мене вражає. От така от ситуація, панове. Єдине, що ви повинні робити, як пасічники, так само я, як пасічник, ви повинні розвивати українське бджільництво. Яким чином? На своєму рівні. Ваш рівень – це там, де ви знаходитеся. Ваш рівень – це те, до чого ви маєте доступ. Якщо ви маєте доступ, наприклад, до своїх бджіл, зробіть так, щоб вони у вас були малорійливі або нерійливі, щоб вони гарно мед носили, щоб вони не злобні були. Да? Проведіть мінімальну селекцію на вашій пасіці. Якщо ви маєте доступ до вищих якихось моментів, інстанцій, зробіть так, щоб вони теж навколо вас класно працювали. Наприклад, щоб всі ваші сусіди споживали мед. Ви в силах це зробити, повірте. І завдяки цьому ми дуже сильно будемо піднімати споживання на продукти бджільництва. Не тільки мед, а взагалі продукти бджільництва. Ну і хочеться сказати тим всім людям, які от хейтять, тому що я там раз в кілька місяців стараюсь таке відео зробити. Панове, Розвиток заключається в тому, що ви розумієте причинно-наслідковий зв'язок. Я вам кажу те, що я бачу. І от кожного року в Ютубі, в Гуглі, на конференціях мусолиться одна й та сама тема. Для пасічників треба об'єднуватися, щоб невеличкими кооперативами виходити на міжнародний рівень. До мене куча людей дзвонило, кажуть: чувак, зроби цей кооператив, ми до тебе будемо мед здавати, а ти займайся реалізацією його за кордоном. А я кажу, в чому тоді буде різниця між експортом, експортером, верніше, і тим, що я це все буду робити? Каже, різниця буде в тому, що ти будеш менше собі хотіти грошей. Питання, якщо це все буде під моїм керівництвом, да? Якщо цим всім буду займатися я, контролювати потік фінансів теж буду я, я мед буду закупляти, то яка хрін різниця? Що казати на сир? Сир, що казати на сир? Бринза. Ну от просто різниці нуль, тільки той твердий, а той розсипчастий. Ну типу, але все те саме буде сир, розумієте? Тому немає сенсу. Немає сенсу ці всі речі робити. Воно, дивіться, воно з року в рік мусолиться, давайте включати креатив. Воно з року в рік мусолиться, але результатів нуль. Це означає, що система працювати не буде. З року в рік мусолиться тема ціни на мед. Панове, якщо ви кожного року мусолите тему експортної ціни, закупівельної, верніше, ціни, а не експортної ціни на мед, і воно не змінюється, значить, ви на це впливу не маєте. Ті важелі, які ви намагаєтесь використати, вони не мають ніякого сенсу. І треба закінчувати цим займатися. Бо це називається дебілізм. Коли ви в одну й ту саму той, знаєте, як розбити голову? Бийся в стінку, і ти розіб'єш голову. От тут так само роблять. І то, що буде кров, то, що буде боляче, то, що ти все одно стінку не проб'єш. Люди цього не розуміють. І тут появляюся я, який я кажу, ребят, це все херня, нам треба розвивати споживання меду в Україні. І про цю тему багато хто мусолить. Але ця тема є більш доцільна, тому що не потрібно, щоб ви свій мед ще кудись продавали для якихось закупівельників. Ви самі можете продати свій мед от там, де ви є, цим самим піднімати. І в Україні на сьогоднішній день стосовно внутрішньої реалізації меду пасічники не працюють. Ні, ну може там з 10, 100% 1% пасічників дійсно працює для цього. Для того, щоб люди отако приходили, брали оту баночку меду такого, казали, я її купую, розумієте? Брали, кажуть, оце акацієвий мед, кажуть, а ти нам ще дай липового. Береш і її купуєш цю баночку. І це свіженький мед. От буквально 175 гривень, 150 гривень, і люди будуть купувати за цих 0,5. Ну тільки ще ми сюди наклеєчку не додали, тому що вона ще ніяк не доїхала. Все. З якимось часом потрошку воно розкупиться.
Інший магазин в Києві, та сама ситуація. Потрошку, помаленьку воно розкупиться. Магазин в Інстаграмі, потрошку, помаленьку воно розкупиться. Туди-сюди, та вже пару тонн меду немає, розумієте? Отак воно має працювати. Але ви кажете, немає внутрішнього споживання. Та яким же ж боком воно буде, якщо ви нічого для цього не робите? Ви стали, погвозділи, що ціна на мед оптова дуже низенька, і все. І все. От ви, от той заробіток, який би ви могли мати, от настоящий заробіток, от коли ви, от ця баночка тут коштує 150 гривень, тобто літра буде коштувати 300. І ви будете сидіти плакати, що ваш мед липовий, ідеальний, найкращий в цьому світі, бо крім вашої пасіки ні в кого більше золотої корони на голові немає, розумієте? Ви будете думати, а чого ж я заробляю там 60 гривень за кілограм, чи 50 гривень, чи 43 гривні за кілограм? А чого він заробляє 300 гривень за літр? Ну десь 250 гривень кілограм. Чому так? Чому от така ситуація? Бо ви олені, просто олені, бо вам треба от в цьому моменті попрацювати трошки активніше, більше. Не можете проковтнути тонну за раз, реалізуйте 500 кілограм. Не можете 500, ну то значить для вас треба мати менше бджіл і реалізовувати той мед, що ви можете реалізовувати, але ви ходите на ті самі гроші. От і все. І трошки розрізняйте товарну пасіку від звичайної пасіки, там промислову мається на увазі пасіку. Ну і, панове, от така от книжечка нова залетіла до нас в магазин «Здоров'я на крилах бджіл». Шикарна книжка, 50 сторіночок, основна інформація зібрана про те, як можна використовувати продукти бджільництва в оздоровленні людини. Настільки доступно, настільки круто, що я просто мега шокований. От, личинкове молочко. Молочко або личинковий гомогенат частіше називають трутневим і так далі. І сторіночка, буквально одна сторіночка на там 3 абзаци прописана. Все. Панове, в кожного бджоляра повинна бути така книжка на столі. Ну, а ми вам цю книжечку можемо підігнати. 200 гривень ця книжка коштує, користуєтеся, і ви будете мега, мега продвинутим тіпочком, який буде знати, яка різниця між ферментом і феромоном. От така ситуація. От те, що я хотів сказати хейтерам. Панове, крім цього всього, хочеться, щоб ви розуміли, єдність бджолярів, вона повинна бути. Понятно, що там війна і так далі. Панове, ще такий момент. Згадав отого хейтера, який мені писав про те, що якщо я щось взяв, то я щось повинен віддати. Мається на увазі про те, що якщо в мене є знання, які я отримав дарма, як він думає, на його думку дарма отримав знання, то я їх повинен дарма віддати. Панове, всі знання, які в мене є, я вам це заявляю зараз ось тут, взяті або важкою працею, або великими грошима. Одне з двох. Нічого на халяву я не отримав. Тобто, Або я повинен був працювати, щоб мені то дали, або я повинен був працювати, щоб мені повірили, або я повинен був заплатити за це, щоб отримати ті чи інші знання. Тому я проводжу курси за гроші, тому я даю якісь шикарні рецепти за гроші, тому я проводжу якісь консультації за гроші, тільки тому, що мій час він коштує, в мене пішло на це 10 років, щоб отримати весь той багаж, всю ту практику, яка в мене є, і так як в мене трубка в телефоні днями може прям не стихати, то значить все ж таки щось трошки знаю і можу. Ну а вам бажаю файно реалізовувати свій мед, підписуватись на канал Beekeeper of Ukraine і разом змінювати українське бджільництво на краще. Всім гарного дня і на все добре. Панове, це просто не костюм, а розвал сходження. Коротше, дивіться, це просто Beekeeper of Ukraine. Бачите, запам'ятайте оцей знак Beekeeper of Ukraine, тому що кращого ви в Україні по бджільництву вряд ли знайдете. Ні, звісно, всі виробники шикарні, але здорова конкуренція — це запорука розвитку. Коротше, пошили от такий костюм. Значить, прийшов чоловік, каже: "Назар, я знаю, що ви шиєте костюми". Він подивився, облапав ось цей наш костюмчик. Каже: "Мені підходить, каже, поший мені класний костюм, але є одне но, поший ось так". І він каже: ось тут, щоб сіточка була, щоб дихало, ось тут, щоб сіточка була, щоб дихало, ось тут, щоб сіточка була, ось тут, щоб сіточка, і саме головне, ось тут, щоб сіточка була. Кажу: та не питання, ми пошиємо. А саме головне, що у нас оця сіточка армована, що вона не прогорає від жаринки. І тут, коротше, я не буду всі розкривати тонкощі, тому що все ж таки це свого роду ноу-хау, але покажу вам один такий елемент, якого ні в кого точно немає. Значить, бачите, ось до язичок. Раз, відкриваємо язичок. Бачите, знизу немає проходу для бджоли. Тому що ось до нас ще один язичок. Опа! Ми розстібаємо. Щоб вирішити питання з клапанами, у нас двойні клапани. З середини і ззовні закривається. Лучшого, я думаю, ніхто ще не допер, а наша швея доперла. Ось так, двойний клапан. Значить, ми розстібаємо. Класно розстібається все. Раз. І даний варіант ми завжди робили кофтою, в даному варіанті виконано курткою. І ось, ну я не можу просто вам цього. Далі, панове, всередині прошивочка. Ось така от прошивка шикарна, тут двойна, тройна, 4, 4 з цих зацивкано. Ну, ясне діло, підтяжечки на зап'ястя. Ну, це стандартний прикол, який мусить бути. Коротше, це знову ж таки просто не костюм, а просто бомба. Я цей костюм не знав, який буде. Я не знав, не розумів, який він буде. Но цей костюм тільки що прийшов, пошили. Ну тільки, панове, він не під мене, бо той чоловік плотніший в рази. Тобто в нього там і животик такий трошки. І ось така от штука. І це все по його розмірах.
Я думаю, він зараз прийде, забере і він буде мега задоволений. Дивіться, ось тут яка вставка. Якщо в ось цій тканині в наших костюмах вже не жарко, да, то ось цим це взагалі бомба. Це такий літній варіант, як ніколи. Ну і само собою кармашки. Самі прості кармани, тут без всяких завихів. Кинув кліпочку, собі пішов. Коротше, отак, от такий от костюм, панове. Немало, не багато. На сьогоднішній день на них ціна доступна, починаючи від 2000 гривень. І по ваших розмірах ми вам пошиємо от такі. І я вам скажу, завдяки вам, завдяки тим людям, які нам повірили, почали в нас купляти, ми почали прогресувати. Тому що один написав відгук, другий написав відгук, третій, четвертий, п'ятий, а ми вже їх відшили, цих костюмів багацько. І у нас результати роботи вже значно кращі. Як мінімум, саме більше, що мені, наприклад, імпонує, що ми вирішили питання з цим клапаном. Оскільки цей клапан – це дійсно головна біль в всіх костюмах пасічницьких, які про це не подумали. Через то, да. А коли цей клапан є, то тобі вже і вночі можна з бджолами працювати і не боятися. Я думаю, що все буде класно. Ми його складаємо до кубки. Давайте тако зложимо. Ще тут є ноу-хау, звісно, які цей, але хто хоче знати, панове, я просто все не можу вам розказати прямо тут, тому що все ж таки конкуренція. І кожен конкурує своїми фішками, а ми над ними думаємо. Над цими всякими моментами. Застибаємо. Раз. Застибаємо два. Тільки не до кінця застибаємо, для того, щоб закрити клапан середини. Закриваємо клапан середини. Оп. І раз, два. Застебнули і закрили клапан повністю. Все. Тут тепер навіть воздух не зайде. Коротше, ось так. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Ці шикарні костюми шиємо. І давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.